Всім привіт! Слава Україні! Доброго вечора! От вирішили сьогодні вам зняти наша вечірня робота, як ми пораємося на господарстві з кіньми. От наш Алан стоїть, залежений, ще його ніхто не обчісував навіть. Обчісуємо їх в останній,
І
останню чергу. Йо, Алан, місце. Такий от жеребець. Якраз от першим ділом підгорнули гній, від, відкрили.
Алан топає ногу, бо хоче їсти.
Так.
Не, Алику, місто не.
Алан. Алан їсть чотири літри вівса і літру ячменю.
І літри. Дівчата два-два.
Дівчата їдять по два.
Отак, два літри вівса, два літри ячменю. То то файно перемішали. І так.
І це буде на двох.
На двох. А де як чекай?
Тато як прийшов, то зразу почистив в жолобах, щоб було чисто.
Ні.
Без
Огризки викидай.
огризки викинули геть.
Ще два.
Ще двом кобилам.
Ну, то виходить отак пів відерка. Бо вівса маємо трошки за.
Ну, по, по, по два літри. Вівса нам замало маємо, ще треба, щоб посіяти.
Да. Не гу, не гутр. На. На. О. Тим дом два ще маю дати.
Цим двом дав вже тато.
І голову.
От.
О.
Лошиця від Любка. Я її назвав Кобра. Маємо дикого кабана.
Треба почистити корито.
Пумбу.
А ну. Не гульпана. Ходи сюди, ходи.
Це лошичка від Гуліпана.
О. О, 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 о.
Білогрива.
Тепер ще свині треба дати і вользі.
Вичистити у свині потрібно. От вони вже як почали їсти, зразу стали спокійні.
Спокійно. Даємо свині. Свині так даємо само, як коням.
Так, їсть то саме свиня.
Ячмінь, овес і вода. О.
Так, пумбу ми можемо поміняти, бо ми не хочемо її різати, нам її шкода.
І хоче на
Хтось хоче собі мати дик, вона помість дика з мангалом. Дуже мають гарний імунітет. Ми вже до неї привикли засильно. Змогли би поміняти на свиню звичайно її ваги. Вона дуже от ручна, до нас привикла.
О, її годовані.
Ще є їжа.
Пумба. Пумба ручна, де, он де, бумбіком. Не є дик, вже стала розумна.
Тато, який привіз, то вона дика була чисто. Як з лісу.
Так, зараз ще Волзі понесемо.
От. Це також має. Це має молодша. Яка розколена ззаді має теж гарно. Гарна лошичка.
Ось.
У нас у жолобах все чистота, бо дивимося за тим, щоб нічого лишнє не попало. От гніду кобилу ще маємо, ще не продали. От є гній. Я поки хожу, знімаю отак зазвичай, поки тато роздає. Це Волзі.
Так. Волзі даємо два літри вівса, два літри, чотири літри вівса, два літри пшениці. То є ячмінь.
От лошички зараз їдять. Алику! Собі наробив привичку вже, коли хочуть пити щось. Стукають, порпають страшно. Ми вже його трохи відчесали, бо він був залежався геть до, до вух. Гов, Алане, гов, гов маленький. Такий от коник. Зараз вона їдять, от тато повикидав, то що в жолобах полишалося. Далі ми то все кидаємо під, під ноги, стелимо під них. Коники їдять. Зараз буду знімати, що ми їм даємо їсти, що ми вже у нас в сіннику. Якраз починаємо їм їсти давати. Гній вивезли. Тюки стоять круглі тут у нас.
Не знаю, що вам стане.
Як не встане, то треба буде докуповувати.
Маємо два куки круглі на фермі.
Та ще у нас на колгоспі стоїть два тюки соломи.
Та ячміньки файно все.
Та.
О, о, несе мало.
Це є Аланові. Бо лошиці їдять мікс. Мікс разом із,
Трохи соломи дає.
із соломою. Чекайте, а ми головне не забули, тату, воду включити, бо ми сьогодні приїхали, світло поки є до, до шостої.
Воду включи. Є, Алан. Алан!
Алику!
Місто не! Настань! О! Опа! Ох! О, де? Їж, включи воду.
Так.
Вода.
Вода пішла. Якщо нема світла, то черпаємо руками. От то їхня любима справа. Поки їдять, можуть копатись. На другий рік хочемо з весни, з весни, чого на другий рік? Позаливати кругом бетон і вирізати ось де є вікно двері, щоб не ходити по колу.
Де що роблю? Можете поділити.
Мусите дати їм першим.
Так, копаються. Ось так їм робимо. Таку мішанку. Бо прийдеться їм так саму солому їсти. Так прийдеться їм їсти саму солому. Так трохи соломи, трохи сіна. Буде п'ють.
Хотіли їм привезти патоки, але ніде нема. Не могли знайти, та вже й не будемо вести. Маляси. Бо браги вести невигідно зараз. Дуже дорога солярка, далеко їхати. Та й нема де її зливати. Вони куб браги випив за, за п'ять день. Вода тече. О.
А ну, дівки. Ей, сандальні, назад. Назад.
То пуша з маю копались.
Так.
Та.
І не можуть поділити вже. Починаються ненавидіти, ненавидіти.
Та.
Або лоша почула. Не нерва, чи що?
Вони їдять. А вона вже помаленьку ці бомборузи відходять. Як можемо, так вичісуємо. Він це заліпив. От де вже облінився, там вже не чіпається на нього. Каже ручінь моцезний кінь. Поля. Поліна. Наша Поліна. Сама старша. Го, Полюся. Го, що ти, дівчинка? Мої порохи.
Так поїдають сінько. От, дві сестрички. І це наша Спарта. Що Спарта? Що Спартунь? О, маленька. О, о, о. О, Спарта, Спарта. Спарта, як хоче пити, то зразу перша дивиться. У нас всі досить спокійні коники. Гніда наша може бути на продажу. Номер в описі. Ще ще пару місяців та й з лошами від Рубіна. От. Вже підалено трохи постелили, ще достелимо. Дивимося, що там по воді. Ще вода не повна, ще не набралося.
Там воду не треба виключити, виключимо. Ось такі гралі на брата їдять.
Так, це на одного.
Рано і вечір.
Ті, що стоять по двоє, тим два рази тато заносить.
Ні, пуша!
Пуша місце!
Місто пуша! Цурюк не! Отак.
Пуша вже в холці більше за тата.
Пардон.
Пара дуална, так. А це Майя, яку ми заміняли за Рубіна. Гоу, Майя. Що ми до неї так не дуже привикли. Такі дівки в нас є. От тато заносить гніділь кобилі.
Ніда продається.
Гніда кобила продається.
О, не дам.
Дивіться, як чорна вас просить їсти.
Ну. Чорний дам зараз. Всім дам.
От. Алане. На, на. На, ходи сюди. От. Наші конята. Ця пара до Поліни.
Всі знімають і тебе не знімають. Майя. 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 Чисто копія Голіпана. Дивіться, який розкол має, тільки на камері не дуже видно. Вона фест холодна. От, тато приніс чорний.
Е, е, бобрани, о, чорна на березі. З лошатом.
Один день Сонію має мати, так?
Так. Лошадку я видів вчора, все тріпало.
Так. Всі перебирають і їдять коні. Ми їх чешемо. Дід нам зробив чесало із сапи. Нарізали от такі рівці. Чесало чеше капітально. Гова, гов. О. Тут одною рукою не дуже зручно, але принцип показав вам. Коники. Ми вже включимося, напевно, як будемо знімати, коли будуть вони пити води. Що ти?
Їдять коні, тюк круглий на чотири дні.
Так, тюк від П Р Ф, такий вісімсот кілограмовий сіна. Чотири дні їм вистачає.
Чотири дні. От порахуйте, скільки наші коні їдять. Окрім вівса, ячменю.
І соломи.
Ай. І соломи.
Бо солома йде так, як доп.
Солому маємо файну цього року. Ні, солома пашна. О, майка, о, мама, о, тата, о, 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 де впало. О, впало, видиш. Сіно, сіно лугове, де пасли коні минулого року, перед минулого року.
Майя.
О, мама, о.
Лишиться рік і сім місяців, от такий ріст має.
Рік, сім місяців. Гульпан, така кобила буде.
Дочка. Так, ми її хотіли купити в Ігора.
І було лошадка.
Як було лошадком, так і купили.
Може мені продати.
Може і можемо і продати. Може і не можемо продати. Ця лошиця поправилась. Дівки! Дівки! На, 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 на. Поля. Що, Алана? Ну їж, їж, не буду я вже до тебе свістіти, не буду я тебе чіпати. Зараз вийде відео на тридцять хвилин. Обробочки. А що вже зробиш? Вже скільки буде? Такі от коні. Зараз знову треба підгортати, бо вже на, наробили. <clears throat> Включимося вже, як будемо їх пояти. Продовження називається «Випускаємо кракена». Йо, Тиса, тато мусить стояти, бо ти в проході вирішила.
Куди кажеш?
Куш! Геть, подвір'я змісила.
О, загул.
Такий передок лоша має. Ну, вже шість місяців у неї.
Ось де я два гралі такі, дві гралі.
Так, більше їсть Волга. А ну, куш.
А ну ти. І. Не темното. Вся в гноях, така в гноях, що шнур прорвало пару раз. Ось вперед.
Туди її трошки би.
Де буде така білогрива буде.
Попеляста, так як та.
Так, як то та друга пара до тої.
Як має.
Вона ще се не облінила, ще найді разу се не облінила, ще лошачу ще не дала. Отака кобила. Ай.
Це щось нині не хоче брикати.
<laughs>
Тиса. Тиса. Диви, де вилізла.
Що робить?
Вилізла на постамент.
А, сніми її так, близько. Прийшла строго. Є. Є.
Вона деколи як вилітає зі стайні, аж земля стогне. Аж земля стогне, як вона біжить. І так ми вже дамо сіна, обрій з'їдять, і треба ще почекати там десь півгодини, поки ми їх починаємо пояти. Нині вона не в настрої. От лошиці починають дуріти. Вже хочуть пити. Аланові принесу води йду. О, наш дідо. Добрий вечір, діду.
Добре, я трошки не допомогу.
Нині відеозйомка. Трохи, трохи знімаємо, як годуємо.
Мене не пустив курва в ефір.
Ну а як? Ви точно підете в інтернет, діду?
Ну, ну.
Я наступся.
Я ще тобі відправлю.
На, наступся. Місце. От. П'ють. Що? Що Спарта?
Андрію, не, не собі не.
Він п'є по два відра зазвичай.
Ти йому даєш.
Я йому даю два. Він більше не хоче, що? Алико. Ми йому пробували три давати, пам'ятаєте, не хотів пити три.
П'ять.
Ще відро одне.
Хто так скаже?
Йому Спарта перелазить через стрейбан, тато ще несе.
Ні.
Волзі. Деколи випивають двісті літрів, якщо п'ють по два відра. Якщо не п'ють по два відра, то не випивають. Як нема світла, то качаємо руками. Тягнемо. Говал. О! Ще відро. Ще він відро п'є.
Включив спишку. Чого видно не було. Що, Алан? Не подобається тобі світло? От такі от жолоба в них, бетонні. Лишив чверть відра, може ще зараз буде пити. Що, Алане?
О, не, о, всі хочуть пити. О.
Лию по воді. Що, він вже пішов їсти. Так, з тим виключенням світла, не знаємо, напевно купимо інвертор. Два гелевих акумулятори. Бо важко на темно годувати їх, фонарі не спасають. Йо, Спарта, то наша головна. На, зараз в жолоб. Я не буду тобі тримав. Поки ти.
Ага. Так думаю, що помер. Хтось вам хтось має. Там мусить таки мало.
Такий його коник. Кобилка. Так ми їх і поїмо. От. От. Закінчили ми годувати коні вже, от на вулиці темнота.
О, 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 так. О, Поліна, о, о, мама, о, о, дідь.
Вони якраз от доїдають. Ми будемо помаленьку їхати додому. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте.
Кобила се продає.
Ця кобила на продажу. Номер тата буде в описі.
Перший рік кобилі.
Дзвоніть.
Ще, ще місяць продаємо, а вже не будемо продавати, бо вже буде високо дуже жеребно.
Тому до зустрічі, віримо в наші Збройні Сили. Коментуйте, ставте лайки. Чекайте нових відео.